Ну ось Буковель сьогодні, ось така у нас зранечку погодка. Подивимося, що буде на протязі дня, як вона буде змінюватися. Погляньте на поляницю, на село, як там гарно, які пейзажі. Уявіть, що зараз літо, чи весна, або осінь, можна піти по гриби, позбирати гриби. Хто любить збирати гриби, пишіть коментарі зараз. Ну а позаду нас пейзаж виглядає якимось таким чином. Там гора Синяк знаходиться. Подобається? Дивимось далі. Друзі, це Буковель, у нас нарешті сьогодні мороз. Подивимось, які траси працюють, як вони працюють, як змінюються протягом сьогоднішнього дня. Підіймаємося на другому підйомничку, бачимо вдалечині Петрос. Такий горбик торчить. Говерлу не видно навіть зараз. Там вона за хмарками. Ну і на трасі у нас корочка. Лід трішки. Ось яка зараз о дев'ятій годині корочка, два С траса, такий от бетончик у нас. Якось так. А це стосується мене та всіх таких, як я, що граються телефоном на підйомнику, можна загубити свій телефон. Або просто, якщо буде карман розщібнутим, то ви також можете загубити все, що там всередині є. Ну і палички, друзі, можете загубити їх. До речі, ось один лайфхак, як можна тримати палички на підйомнику. Дивіться, що я зробив. Поставив їх, сів на них зверху. Тобто я сиджу на своїх паличках, головне, щоб вони трималися. Палички тримаються, я на них сиджу і все класно. Але якщо ви розслабите тільки трошки ногу тут, паличка може шпульки впасти, так що будьте обережні. Зараз покажу один цікавий момент з гори Довга, там тринадцяті траси. Ми бачимо, ось там А і там Є траса. Значить, бачите, на них є купки снігу, значить це вже сигнал до того, що ці траси будуть працювати, будуть відкриватися, як тільки будуть морози. Найкраща новина сьогоднішнього дня – це те, що в нас мороз. Правильно, а якщо є мороз, то Буковель, звісно, буде відкривати нові траси. І для цього їм потрібен сніг, якого, на жаль, у нас в Україні зараз за кліматичними умовами немає. Тому вони запустили снігові системи. Снігові системи працюють зараз на дванадцятій трасі, на вершині тут, тому що тут холодніше, ніж внизу. Ми бачимо ось одна пушка в сторону траси дванадцять А червоної, і там вночі також стріляли пушечки. І ось на синій трасі дванадцятій, значить, є ось тут пушка працює. Далі ось тут один, і наступна далі ще пушка працює і на синій, і на червоній трасі. Буде мороз, будуть ще запускати відповідно. Ну і я нагадую, що кожен з вас може підтримати український бренд. Ми створили ось такі от чудові гірськолижні маски, мають в комплекті дві лінзи і навіть є фотохромні окуляри. Тому дивіться в опис, там є деталі. Дякуємо. Ось так це все виглядає зверху, якщо дивитися на неї, на цю всю систему.
Драгобрат, друзі, ось там він далеко вдалечині, на тих вершинах. Ось там. Супер. А дивіться, що тут у нас. Тут у нас працюють пушки. Десята година, траса п'ять А. Тут лід, як на всіх трасах, у нас трішки бетончик сьогодні. І ось такі чудові пейзажі. дванадцять сорок дев'ять, сьомий підйомник, та видно трішки центр Буковелю. Сьому трасу трішки відпустило, тут сніг полегший. Не такий сніг, як на інших трасах, тому що там ще бетон досі. Оглядовий підйомничок, перша година дня, вершина другої траси, вершина гори Буковель. Люди трішки сидять тут. Ну і вдалечині от такі от краєвиди. А бачите, на чотирнадцятій трасі там ті такі кубки снігу, що накидали їх пушками. Вже підтали і вже тільки маленькі залишилися кубки. Що ми бачимо на два С? У нас така от сипучка, така як пісок трішки і лід просто під нею. На сьомій трасі, наприклад, там де сонце падає, то там вже сипучка, а така вже кашка робиться. Ну і місцями також є лід. Бачите, яка сипучка тут. А тут, де сонце попадало, кашки трішки. От така от корочка, шипить все. Все шипить. Це два С, друга година дня майже. Найкраща траса на даний момент — це сімерочка. Дивіться, вверху тут зараз ось така от трішки вже кашка підростала, але це чудова траса для того, щоб вчитися, по-перше. А по-друге, на других трасах просто бетон зараз. Ну і після Редісона, там на тому другому крутячкові, там вже не така каша, як тут на горі, там ще легша траса. Ну а це вже ближче до четвертої години, та сама сімерка. Так, я помилявся, ні, вона сьогодні не топова. Вона вже занадто сильно розстала, тут просто люди падуть один за одним зараз. Плюс виходять, бажаючи повчитися самому. Так ось у нас вже заходить сонце, стає холодніше набагато, значить морозець береться в повітрі. Стає прохолодно і сімерочка вже, бачите, ця каша, яка на ній підростала, вже підсихає. Ну і починається боулінг на сімерці. Я нагадую, у нас працює траса номер сім, номер два С, номер п'ять А, п'ять Б, сімнадцять та дванадцять Б. Вечірня сімерочка вже пісок, тому що вдень була каша, зараз підмерзло все. Пісок, всюди пісок, ось такий от, як наче пісок. Один поворот. Навчальний. Ну і, друзі, лайк, підписка, коментар. Дякую.